Порівнюємо три доріжки мармурових. Діть сюди, будь ласка, три мармурові доріжечки від дешевших бюджетних до коврових. Дивіться сюди, мармур, виробник Молдавія, ціна 550 гривень. Бачите, да? Йдемо далі. Дивіться сюди, мармур 650 гривень. Яка може бути між ними різниця? Бачите? 550-650 гривень. Ось мармур, який буде коштувати 850 гривень. Ось між ними яка різниця. Це йде, переливається, тут йде більше відтінків. Він йде товстіший. Основа йде все-таки котонова, яка буде гарно пахнути. Цей мармур не так переливається, Можна сказати, зовсім не переливається. А цей йде, виходить, з поліестерової нитки. Тут де мікрофібра шовкова, цей з поліестерової. Шикарні доріжечки, але це, мені здається, дуже бомбезний. Подивіться, яка краса. не правда, переливається класно? Просто суперово. Ширина є до 4 метрів. Подивіться висота ворсу. Дідь сюди, була сочка ближче. Подивіться висота ворсу, бачите? Ворсик. Ворсик гарненький, класнючий. Тобто такий, як потрібно. Тому звертається любі забаганки, виконуємо, зробимо. Потрібно овальчики, зробимо овальчики. України.